Я сьогодні з такою пропозицією. Є в мене така хоя, це хоя Red Button Pubicalyx. Вона в мене дуже гарно розрослася, я її поставила на такі ось опори, але вона дуже сильно розростається, гарно росте. Одне, що вона в мене не квітла. Їй два роки уже в мене. Чудову зелену масу вона нарощує, але не квітне. Я навіть знаю причину. Причина в тому, що вона стоїть у мене не на сонячній стороні. А для хої, не тільки цієї, а і взагалі для любої хої, для цвітіння, мабуть, повинно бути сонечко попадати або ж бути підсвітка. Ну, це я так думаю. То дуже гарно пускає вуса. І, е, дівчатка, у мене така склалась ситуація, що вона <laughs> напускала мені вусів, і я уже е, просто відрізала вуса з листочками, поставила у водичку, і вони дуже гарно е, наростила коріння. Подивіться, яке коріння у цієї хойки. Тут два у мене паганці і обидва з корінням. Можливо, хтось хоче придбати цю хойку, я можу її продати. Вона мені не потрібна, так як у мене є доросла, якщо треба, я ще наріжу пагінців. Я можу висадити ці два пагінця з корінцями у стаканчик з ґрунтом і вислати вам, якщо хочеться вам мати таку хою. Цвітіння у неї темно-бордові квітки. Я бачила, мені продавець те, що я купляла, присилала цвітіння. Можливо, у вас вона зацвіте. Якщо вам треба така хоя, пишіть до мене в месенджер, за ціну домовимось.